У нас в сім'ї радість, народилася дитинка. І от ми задумаємося, батьки, як обрати нам і з кого обрати хресними для нашої дитини. Перш за все, хресні батьки – це є великі помічники церкви. В історії церкви було так, що хресним батьком для хлопчика завжди був віруючий мужчина. Для дівчинки – жінка. Чому? Вони вели їх, розвивали, розповідали, навчали, настановляли. Сьогодні вже трішки по-іншому беремо хресного батька, хресну маму. Але що роблять хресні батьки? Що вони повинні розуміти? Розуміти, що таке молитва, що таке церква, що таке таїнство церкви, що таке приходити до храму і які є богослужіння у храмі. І вони повинні це розповідати своїм похресникам. Вони навіть деколи можуть знати більше, як знають батьки, коли вже більш дорослі їхні похресники. Бо вони батькам соромляться розповісти, а хресним все розкажуть. І вони можуть навіть помогти не зробити своїм похресникам якісь погані вчинки.